Троє бійців загинули, ще чотирьох поранено. У зоні АТО у аварію потрапила машина із військовиками. Трапилося це на Донеччині в районі Ясинуватої. За інформацією правоохоронців, водій не впорався з кермом. Авто вояків перекинулося. А ще один військовий загинув унаслідок обстрілів бойовиків. Про це повідомили в штабі антитерористичної операції. Адже стрілянина в зоні АТО не вщухає. Після першої за півроку тиші знову почали гатити в районі Маріуполя, поблизу Чермалика. Найбільше ж стріляють на Донецькому напрямку. Зокрема, бойовики застосовують міномети і танки в районі Пісків.
В районі Донецька ситуація не покращується. Бойові дії на ділянці фронту між Авдіївкою та Мар'їнкою тривають безперервно. Зокрема, противник підтягнув до Олександрівки значні сили, зокрема важке озброєння, тому ворожі обстріли наших позицій у Мар'їнці посилилися.
Між тим, росіяни не припиняють поширювати в інтернеті відео власних злочинів на Донбасі.
ПГ в деле.
Ось свіжі кадри, як найманці випускають реактивну гранату в бік українських позицій.
Укры, вам маленький подарочек. Укры, вам маленький подарочек. От гостей из Оренбурга и Санкт-Петербурга.
З Криму на Донбас. На півострові його засудили за синьо-жовті стрічки на день народження Тараса Шевченка. Про двадцятишестирічного Олександра Кравченка тоді говорила вся країна. Його засудили. Утім, мало хто знає, що після вироку суду йому вдалося покинути Крим і поїхати воювати на схід. Ігореві Левенку вдалося розшукати хлопця. Подивіться.
Тут написано, що я боєць Збройних сил України. І я цим пишаюсь.
Це Олександр Кравченко, вояк сорок другого мотопіхотного батальйону, позивний «Крим», бо корінний сімферополець. Працював звичайним вантажником на м'ясокомбінаті. Та весною парубок покинув рідний півострів, адже окупанти почали переслідувати його, сказали, через екстремізм.
Вот за эти две ленточки стоимостью по четыре рубля штучка. <laughs> Меня и э, засудили на сорок часов работ.
Сімферополь, дев'яте березня цього року, мітинг до дня народження Тараса Шевченка. Російські поліцаї ведуть Олександра до відділку.
Это желтое и синее, это не запрещено? Нет, я думаю. Это, ну, с... на, на каком основании?
Скажите, а на каком основании вы задерживаете человека?
Хлопця засудили, мовляв, український прапорець у день народження Кобзаря – то злочин, бо Шевченко – російський поет.
В период жизни Тараса Григорьевича Шевченко Украина не существовала как территориально обособленное государство, а была составной частью Российской империи.
Після суду українських патріотів ФСБівці завели до кабінету на профілактичну бесіду. Лякали депортацією з Криму, обіцяли проломити голови, якщо й надалі ходитимуть на проукраїнські мітинги.
Що це серйозні погрози, Олександр Кравченко зрозумів, коли почув розповідь товаришевої дружини.
Прийшли двоє в штатському, показали корочку, забрали чоловіка і більше вона й не знає, де він.
Жодної години примусових робіт Олександр не відбув. Наступного дня після суду по нього автівкою приїхали друзі із Запоріжжя, відвезли до себе. Там парубок одразу пішов до військкомату. Хвилювався, що не візьмуть, адже строкової служби в армії не проходив.
У мене трошки не співпадав зріст з вагою тіла. І за, за це треба було заплатити, щоб мене взяли в армію.
Але тепер місце у війську для невисокого та худорлявого хлопчини знайшлося. Олександр веде до своєї бойової машини. Тепер він стрілець-навідник Б Р Д Му.
Це моя зброя, два кулемета, один К П В Т чотирнадцять і п'ять міліметрів, а інший П К Т калібру сім шістдесят два.
Застосовувати в бою ці калібри солдату поки що не доводилося. До зони АТО армієць прибув півтора місяця тому. Наразі в нього курс молодого бійця. Та він твердо переконаний, зараз його місце на фронті.
У мене безпрограшна ситуація, що якщо зі мною щось станеться, це підтвердження, що Крим – це Україна, бо я тут. І я так хочу повернутися додому, це моя остаточна мета.
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.